Так, всім, всім привіт.
Привіт.
Ем, так, я писала в чаті, що в мене зараз такий період, що мені навіть прийшлося взяти собі лікарняний, ем, тому що в мене були емоційні зриви.
Угу.
Я не могла контролювати свої емоції, я просто там плакала і не, не могла зупинитись. Ем, зараз після двох тижнів вже менше плачу, але живу ось в постійному аналізі, в мене в голові постійно думки, і я не помічаю нічого навколо, тому що я ось живу ось в моїх думках, і просто день проходить, і я нічого не бачу. От як в тумані.
Угу.
Як позбавитись від цього?
Це, ну, в принципі, ти вже позбавляєшся цього, якщо ти почала медитувати. Я тобі просто можу пояснити, що саме з тобою сталося, щоб тобі було легше і не було бажання себе з цього приводу накручувати. По-перше, уяві собі, що ти хочеш залити два літра води в півлітровий стакан. От коли ти за день переживаєш більше емоцій, точніше отримуєш більше або емоцій, або комунікацій, ніж ємність твого тіла, тому що що таке напруження, що таке втома? Це накопичена енергія, яку ти не реалізувала. Ти чула, ти трошки пропала, випала?
Так, в мене пропав зв'язок, на жаль.
На якому етапі?
Можеш, ем, після стакану там щось було.
В тебе півлітровий стакан, і ти починаєш вливати, ти залила там, наприклад, до обіду, в тебе він вже наповнився. Тобто кількість інформації, кількість емоцій, переживань, які ти вже отримала до обіду, вже, вже все. Далі починають заливати далі, ну, ще. А ти, це дуже часто в корпоративних таких великих компаніях, де є корпоративна культура з таким формальним, дуже формальною взаємодією, да, є підлеглі, є начальники, вони не завжди от такі дійсно професійні, і бувають речі, які, ну, треба просто терпіти або вміти з цим якось справлятись. І ця формальність, вона е, призводить до того, що ти починаєш себе обмежувати ну, в своїх проявах, якось о, стримувати себе. І як тільки твій стакан повний, вже далі ти не можеш більше переживати. І тіло починає емоції назад віддавати. Да, ти починаєш плакати. Тобто ти не можеш піти і зробити те, що ти хочеш зробити, і тіло просто хоч якось починає віддавати ці емоції. Це може відбуватись в будь-який момент, в самий незручний, так скажемо. Але це питання в тому, що в тебе немає менеджменту внутрішнього емоційного. І зараз через медитацію ти потрошки будеш е, знижувати градус внутрішній. Можливо, в медитаціях ти будеш багато плакати. Можливо, в медитаціях будеш спати. Е, тому що ти вже, ну, на таких е, критичних е, швидкостях тіло живе. І е, перший тиждень він дуже важливий, він буде тебе потрошку повертати. Але потім тобі потрібно буде розбиратись в, е, в тому, чому ти себе до цього доводиш. Тобто є речі, які ти собі не дозволяєш робити, або е, якось себе обмежуєш, які тобі не властиві, які тобі не підходять, не подобаються. В когось це може пов'язано бути з чоловіком або з дружиною, да, в сім'ї ці обмеження є, в когось це на роботі, в когось з батьками. І ми дуже, дуже дрібно будемо розбирати саме то, як це відбувається в, в тілі, в нервовій системі, для того, щоб у вас було дуже чітке розуміння, як цього позбавлятись.
Як зрозуміти, що мій стакан вже наповнений? Тому що, мені здається, я не бачу, коли вже не можу більше, і воно накопичується.
Так, а він вже заповнений в тебе. Він вже в тебе заповнений. Знаєш, він в тебе е, вже на дев'яносто відсотків навіть після сну, в тебе він не звільняється повністю. Він з'явля... звільняється на десять відсотків. Ти ту дуже швидко наповнюєшся знову. Розумієш?
Ну, це так, да.
Схоже на правду?
Да. Ну, в мене вже це у другий раз. В мене такі с- симптоми були два роки тому. Я дуже-дуже довго виходила з цього стану. І ось зараз я знову не помітила, як я перетнула свої якісь ем, ліміти і знову довела себе до такого стану.
Угу.
Тобто мені важливо роз- розуміти, де мій ліміт, і вчасно зупинитись якось так.
Е, ну, я тобі скажу, що тобі не просто треба, ну, це перша частина, да? Це для того, щоб просто почати взагалі життя. Зараз е, ти будеш починати життя наново, і ти будеш розбиратись, е, як це працює. Е, недостатньо себе повернути до там якогось нормального стану. Потрібно передивитись схеми, якими ти користуєшся. Потрібно зрозуміти, як ти себе до цього доводиш. І от друга частина Keep Calm – це якраз буде про те, що ми будемо якраз з цим працювати. Ти будеш перепрошивати свою поведінку, свої підходи. Тому що зараз, пам'ятаєш, я на першому вебінарі казав, що е, е, цей, е, е, цей період повернення до того стану, він буде зменшуватись. То два роки, потім, потім рік, потім півроку, доки людина не буде... Тому що е, у твого тіла є певна ємність, тобто ви насправді можете якийсь час е, щось витримувати, якісь навантаження. І е, в цілому тіло, воно дуже витривале. Але е, ви дуже велику ціну за це, за те, за це платите. Це дуже коштовна річ. І з часом тіло буде е, дуже сильно м- здавати. Тому, знаєш, люди вже там буває сорок чи в п'ятдесят років втомились жити. Тобто ти бачиш людину, а вона вже не хоче жити, їй вже все надоїло, вона вже нічого не може, тіло хворіє, постійно якісь зриви, е- і ну, типу, весь ресурс вичерпан. А є люди, які тільки в сорок-п'ятдесят років починають жити. Кажуть, супер, тепер діти виросли, гроші зароблені, квартира є, супер, йду кайфувати.
Так, я це, я цього теж боюся, що через там десять років я вже не зможу нічого взагалі робити.
Та, знаєш, ми іноді з самого початку включаємось в гонку, і нам здається, що якщо ми будемо дуже швидко біжати, то ми, типа, далеко-далеко десь можемо забіжати. А потім ми розуміємо, що ні. Потрібен баланс, не потрібно, ну, іноді спіш, поспішати не треба, треба дуже е, поступово розвиватись. Тому що кожен такий зрив, він відкочує тебе на початок гри. Починаєш все спочатку.
Краще рухатись, можливо, повільніше, але довше і постійно, ніж швидко чогось досягнути, потім починати спочатку. І все одно ти собі в цьому не зізнаєшся, що ти починаєш спочатку, але це на тебе давить.
Я зрозуміла. Дякую. Про корпоративні компанії це теж було якраз про мене. Я в такій компанії працюю і згодна зі всім.
Не будемо робити, да, не будемо робити рекламу, але ну, це я тому і почав. В мене взагалі така мрія, щоб в слідуючому році, як мінімум, да, в мене ця програма, вона вже проходила і для великих компаній. Я її так і робив, щоб така можливість була, тому що іноді людина е, пригнічує інших не тому, що вона погана, а тому, що вона сама дуже сильно пригнічена. І вона, маючи, ну, корпоративну таку систему, в неї є ці важелі, якими вона неправильно, ну, неефективно користується. І потрібно просто цій людині дати, дати можливість е, відновитись і прийти до такого збалансованого стану, щоб вона потім е, ретранслювала це на всю іншу команду. Рідко це із-за того, що дійсно людина погана. Ну, я такого я не зустрічав. Я бачив просто людей, які виснажені, вони дуже бояться за своє місце, дуже сильно переживають. І це впливає на їх комунікацію, і на те, що вони самі собі роблять шкоду через свою команду.
Так, було б добре, якби такі, е, такі практикуми проводили і у нас на, на роботі.
Ну, сподіваємося, що через таких, такі класні приклади, як твій, ми до цього прийдемо.
Так. Дякую дуже.
Дякую тобі.